На головній пішохідній вулиці міста неабиякий ажіотаж. Усім звична Михайлівська перетворилась на справжній велодром. Велолюбителі та професіонали з'їхали з різних частин міста, аби долучитись до всесвітньої акції «Велосипедом на роботу».
Якою маршруткою чи тролейбусом можна доїхати, я не знаю, на Чорногору, на Айпетрі, якою маршрутка вас там довезе в Актовський каньйон, а на цьому, на поліському трамвайчику ви не покатаєтеся на маршрутці, тільки з велосипедом.
Пан Вадим подорожує велосипедом вже більше 50 років. Чоловік запевняє, що такі подорожі не лише користь для здоров'я, а й альтернатива маршрутним таксі. Проведенням такої акції задоволений.
А я з дитинства їжджу. Я вже 57 років за сідлі велосипеда, ребята. Так що це здоровий спосіб життя, це ж однозначно. Приклад показуємо молоді, що краще на велосипеді десь виїхати, відпочити на природу, на роботу, на природу.
Приїхали велосипедом на роботу й багато житомирянок. Жінки запевняють, що їздити велосипедом не лише корисно, але й швидко та зручно.
Просто обожаю. А сьогодні ще й вирішила і на роботу. Це не часто буває. І взагалі приємно, що є такі міроприємства, де можна приїхати, поспілкуватися, подивитися. Та й добре, це і фізична нагрузка відповідно.
Що це екологічно чисто, це для здоров'я дуже корисно, це розвантажує наші дороги.
От ви дівчина, вам не потрібно підборів, це ви вибрали велосипед?
<laughs> Ні, чому? У мене є і підбори, але коли я хочу вдягти підбори, я просто не сідаю на велосипед.
Незважаючи на те, що подібну акцію в Житомирі проводять вперше, втім саме такі акції неабияк популяризують здоровий спосіб життя. Їх планують зробити щорічними. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Вперше в Житомирі на базі Житомирського технологічного університету відкрито 13-ту універсіаду України з настільного тенісу. В ній беруть участь близько сотні найсильніших спортсменів України, які представляють усі регіони нашої держави. З-поміж них справжні професіонали, абсолютні чемпіони України.
Помимо того, что я чемпион Украины, я двукратный серебряный призер немецкой Бундеслиги. Я участвовал за команду Юлих. Вот 2 года подряд мы занимали серебро.
Чемпіон України в команді і бронзовий призер чемпіонату України. А цього року я буду намагатися попасти в четвірку і зайняти призове місце.
Усі учасники турніру, як правило, майстри спорту, і деякі з них грають за провідні тенісні клуби Європи.
Гравець німецького клубного чемпіонату.
Абсолютний чемпіон України серед юніорів. Приїхав на універсіаду вже втретє. Перший раз був в трійці. Зараз претендую також на призову трійку.
Які тут завдання перед собою ставите на цій універсіаді?
Найвищі. Будемо старатися зі всіх сил попадати в трійку, в призери. І будемо робити все можливе, тільки все, що можна.
Які ваші найбільші успіхи в тенісі?
Ну, я абсолютно чемпіонка України. Багато разів вигравала чемпіонат України, постійно їздила на чемпіонат Європи. Тобто програла, найкращий результат був, програла за вихід 8 на Європі.
Тенісний марафон триватиме до 25 квітня включно в залах Житомирського державного технологічного університету. Студентська молодь там справді демонструє техніку настільного тенісу світового рівня. Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.